В сьогоднішній день церква споминає мученицю Юліанію, дівчина, котру обручили сперва вийти замуж, но вона у невеличкому возрасті, дуже юна, прийняла крещення, бо попала в середу християн, і коли почула благодать Божою, перебуваючи в собі, то вона тихенько відмовилася від тих заручин, бо тому ж дозволено було заручини нарушити. А потому вона сказала тихенько: я приймаю рішення йти в монастир або йти путем Христовим. Так от рідний батько язичник, а обично видиме в історії батьки, родителі язичники, це безумці, котрі поддавляються або підчиняються общественної ідеології, готові і збивати власних дітей, якщо діти не хочуть бути такими ж безбожниками, як вони самі і їх головна безбожна ідеологія. Та сама картина й нині. От язичники взялися і збивали так дитину. І батьки збивали дитину. Батько рідний бив дитину так, як послідній садист. Що ж було, коли правитель Африкан хотів перепудити всіх? От буде всіма з вами, такої, як б'ємо сю Юліанію. Коли нас судять у всьому світі, який замисел тих людей, котрі роблять політичні процеси над християнами? Процеси, котрі вмотивовані політично, то есть гріховно, не по ділу. Для чого? А щоб боялися всі остальні. Но, увы, результат буває дуже часто якраз наоборот. Сьогодні Юліанію мучать п'ятсот мужчин, сто п'ятдесят жінок присутніх дивляться на це чудо, на дикаря, правителя Африкана. Дикарь, окончательний правитель, дикарі, ізбиваючи Юліанію, маленьку десятирічну дитинку, б'ють, заставляють, іди поклонися нашим богам. Если нет, будемо тебя бити, в этому хаосі кров тече, тіло рвуть. А вона смиренно молиться. І от коли люди то все виділи, дикарство всього світа, дикарство всьогосвітніх правителів, котрі думають, що вони розумні, а там дикарство, коли ненавидять церкву, гонять церкву, п'ятсот людей, мужчин, стало християнами. І тут же їх убили. сто п'ятдесят жінок.
Заявили свою віру. І всі шістсот п'ятдесят християн уєдно з Юліанією були вбиті. Расчот африкана був якраз наоборот. Перепудити громадян, внушати їм, що ви маєте права, права і свободи, завтра вже йдемо до Європи, до Америки, но лише ідіться, поклоняйтеся ідолам. І от, коли прийшов момент дати дитині свободу вибора, кінчилася свобода. Почому? Тому що язичники по природі ненависники свободи. Люди безбожні не терплять нічию чужу свободу. Їм ся видить, що так має бути, як вони думають. Вот яка тема сьогоднішнього Євангелія і чтення життя. Настоящих православних пламеніють огнем радости, більшотю радости пребуває. Ніколи вже чоловік не захоче піти в темноту і холод всього світа, а держатися радости в общенні із істинними дітьми Божими в церкві Його, а у вічності в'єдно з Юліанією і з тима шістсот п'ятдесят християнами, да й з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.